Я вітаю вас, мої маленькі друзі. Сьогодні я розповім вам дуже цікаву історію. Слухайте, малята. Жила була буква Д. Вона була добра, душевна, допитлива. Але її дуже дратував дощ. І вирішила буква Д побудувати дім добротний, дерев'яний, з червоним дахом, димарем, з великими дверима, довгим двором, біля двору дуби. Тепер до її двору прилітають друзі-птахи. Дрізд, дрохва, деркач, дятел. Друзі дарували дарунки. Буква Д пригощала своїх друзів духмяним пирогом. Як добре, що на світі є друзі, як гарно дарувати друзям дарунки. Діти, а ви запам'ятали слова, які починалися на звук Д? Звук Д приголосний і живе він у синьому будиночку, а позначається рисочкою. А зараз пограємо в гру «Оркестр». Дзвоник дзвенить дінь-дінь-дінь, а сопілочка грає ду-ду-ду. А зараз голосно заграйте на сопілочці. А тепер дзвенить дзвоник. Молодці, малята! Дівчинка Дарина прислала нам картинку і віршик. Послухайте, малята. У садочку стоїть дім, над трубою в'ється дим. Дах червоний, двері сині, джміль гуляє по драбині. Малята, що стоїть у садку? А що в'ється над трубою? Давайте згадаємо. У садочку стоїть дім, над трубою в'ється дим, дах червоний, двері сині, джміль гуляє по драбині. Діти, ми сьогодні познайомилися із звуком Д, який позначається буквою Д. Щоб книжки читать, малята, букву Д потрібно знати. До зустрічі, малята!